Маркіян Лопачак є з нами на скайпі, секретар Львівської міської ради і старший лейтенант Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Маркіяне. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Говоримо зараз про те, наскільки нам потрібна мобілізація, чи потрібна в першу чергу зброя, а чи підтримка наших західних партнерів є першочерговою. Яка, на вашу думку, пріоритетність? Що ви бачите, будучи на фронті? Які потреби зараз є? Яка загалом ситуація? Розкажіть, що можете для нашої аудиторії.
Напевно, в першу чергу найпріоритетнішим питанням є це усвідомлення українського суспільства, що це іде війна, війна на виживання і війна на існування української держави. Всі речі, які стосуються мобілізації, збільшення фінансування війська, збільшення кількості озброєння, підтримка наших стратегічних партнерів, вони є надзвичайно важливі, але, на мою думку, вони все ж таки є тим допоміжним фактором, тому що якщо український народ, українська нація не зрозуміє, що ніхто окрім них не захистить цієї країни, не захистить наших дітей, не захистить самих себе, то ніхто не прийде, не буде замість нас воювати і просто так не буде допомагати нам у цій війні. Тому, звичайно, що якщо зараз говорити, це, ну, на мою думку, мобілізація надзвичайно потрібна і трошки дивні такі моменти, як на мене, відбуваються, власне, з процесами цієї мобілізації, тому що як чинний військовослужбовець і колишній депутат Верховної Ради також сьомого скликання, трошки забагато політики в цьому всьому. Замість того, щоб зараз конкретно вирішувати якісь нагальні питання максимально швидко, максимально ефективно, в нас окремі політики намагаються сподобатися своїм виборцям, намагаються грати якісь такі загравання з електоратом, скажімо так, і коефіцієнту корисної дії від тих дій, ну, немає від слова взагалі. Звичайно, що в таких моментах ми можемо подивитися, як діє наш противник, як діє Московія в цих моментах. Там, звичайно, що немає жодної демократії, немає жодних дискусій, там нон-стоп ведеться мобілізація, там збільшується мобілізація, там країна переходить на військові рейки, і це для нас має бути дуже-дуже важливим і тривожним сигналом. І хто ще цього не усвідомив, ну, напевно, крайній термін усвідомити ці всі речі.
Ну, от ви про Росію почали говорити. Власне, Шойгу, міністр, не хочеться його називати міністром оборони, там міністром нападу Російської Федерації, анонсував збільшення російської армії до, по суті, двох армійських корпусів, 14 дивізій, 16 бригад. Як ви гадаєте, наскільки це реалістично? Ось ця цитата Шойгу. Як це може вплинути на фронт і взагалі, чи наважиться? От багато було розмов, що після свого переобрання, цього плебісциту Путін наважиться на масштабні мобілізаційні процеси всередині держави, які також там, можливо, не зовсім просто сприймають, але тим не менше вони там дають собі швидше раду. Що ви про це думаєте, наскільки це ризиковано?
Ну, давайте будемо в першу чергу реалістами і будемо сподіватися на краще, але готуватися до гіршого. Який мобілізаційний ресурс є в Московії станом на сьогодні? Надзвичайно великий. В них ще можна мобілізовувати і мобілізовувати, і так як вони відносяться до свого населення, відносяться до своїх бійців, відносяться до того, як вони їх застосовують на війні, ну, як до такого абсолютного непотрібного м'яса, так? То звичайно, що вони можуть мобілізувати і не один, і не два, і не три армійських корпуси. Наскільки це можливо, ну, можна сказати, що так можливо. Тобто з людським ресурсом у них все гаразд. Можуть бути проблеми з логістикою, вони швидше за все будуть. Будуть проблеми, звичайно, що з озброєнням, з технікою і так далі. Але ці всі проблеми Московія станом на сьогодні навчилася вирішувати. І вона їх повільно, але все ж таки вирішує. З огляду на те, як ми дивимося, як заявляє і Путін, і заявляють інші очільники Росії, звичайно, що в них мета якби не ці байки, які ми чули напередодні 24 лютого 2022 року, там про це, в них мета однозначно це відтворення Російської імперії, відновлення Радянського Союзу, і, звичайно, що вони будуть намагатися ці свої плани втілити в життя. Чи в їхніх планах проглядаються якісь наступні території і захоплення на наступних, окупація наступних територій, окрім України, напевно, що такі варіанти теж розглядаються. Причому тут навіть вже не для нас не буде секретом, що ми отак щось філософствуємо. Треба послухати просто низку заяв європейських лідерів, які вже просто відкрито говорять, звертаючись до свого населення, звичайно, звертаючись до своїх військовослужбовців, до Збройних сил, що потрібно збільшувати фінансування, що потрібно готуватися і потрібно створювати збройні сили європейські такі, щоб унеможливити напад Росії. Тому що найкраще уникнення і унеможливлення війни – це підготовка до війни, створення такого суспільства, такої економіки і таких збройних сил, щоб ніхто навіть в страшному сні не подумав, що на цю країну можна напасти.
Коротка реклама на Еспресо, в Ютубі продовжуємо працювати.
А поки реклама на телеканалі «Еспресо», ми справді є в трансляції на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви активні під цим ефіром. Ви реагуєте на те, що і пишуть коментатори, тому що не завжди це бувають ті, хто нормально реагують на все, що в Україні. Це можуть бути боти, ви це розумієте, це під різними ніками можуть з'являтися і закидати спеціально певну інформацію. Це, знову ж таки, ось ця психологічна атака, яку можуть здійснювати, в тому числі, щоб між нами сіяти якийсь розбрат, Паніку і все оце решта. Ставтеся до цього з розумінням. Пане Маркіяне, є ще запитання до вас. Говорили з вами перед ефіром. Ви в курсі цієї ситуації у Львові в Академії сухопутних військ проводила тимчасова слідча комісія Верховної Ради України засідання. Виїжджали кілька нардепів. Це була реакція на, мовляв, звернення курсантів звідти. Є в нас пост і пана Ткачука, очільника цього закладу, про те, що справді це було, що вони там відкриті, показували і відповідали на всі запитання, які нардепи їм ставили. Як ви це сприймаєте? Що це за слідча комісія? Як ви гадаєте, до чого взагалі це?
Це ми коли перед ефіром з вами спілкувалися і ви задали питання власне по цій ситуації, ну, для мене це було трошки дивина і змушений був, ну, перечитати, якби вникнути в цю ситуацію. З огляду на те, що я певний період часу проходив службу в Національній академії сухопутних військ, ну, багато що я прочитав в цих дописах, для мене було дивним, тому що навіть спілкуючись з різними іноземними делегаціями, спілкуючись з представниками військових навчальних закладів європейських, інших країн, з якими я мав змогу пересікатися в певні періоди, ну, я чув лише позитивні відгуки, навіть, ну, з тими там, знову ж таки, курсантами, з якими я і спілкувався, і спілкуюся навіть тут зараз на війні. Якби, ну, звичайно, що там є якісь точкові проблеми, але там з якоїсь роздутої, затягнутої за вуха ситуації, ну, там і близько немає. Ну і тут питання в тому, що, дивіться, якщо питання булінгу і конфлікту офіцера чи курсанта, майбутнього офіцера з кимось з педагогів чи з кимось з викладацького складу, ну такі ситуації, вони є всюди, вони є, ну, життєві. Тобто їх однозначно потрібно вирішувати. Булінг потрібно однозначно, щоб пресікати, ці речі є недопустимі. Але, тобто, сказати, що, ну, дивіться, я знову ж таки повторюся вже другий раз. Я був депутатом Верховної Ради. Я зараз є чинним військовослужбовцем. Це повноваження і взагалі зайнятість депутатів Верховної Ради зреагувати на допис там, чи звернення курсанта чи низьких курсантів до комісії Верховної Ради України, і ця комісія в складі, там, не знаю, там 10 чи кількох депутатів Верховної Ради буквально все кидає і їде перевіряти оці порушення до Львова в Академію сухопутних військ. Ну, мене ця ситуація, якщо чесно, трошки просто дивує, тому що, на мою думку, в теперішній час, в час воєнного стану, в час складної війни в країні, депутатів Верховної Ради, ну, трошки більше безпосередніх обов'язків і більше нагальних обов'язків, які потрібно вирішувати. У нас 4 тисячі поправок до закону про мобілізацію зареєстровані в Верховній Раді. Цей закон про мобілізацію в листопаді анонсували, і станом на зараз, на кінець березня, ну там пройшли ледь не половину правок. Ну, можливо, цим потрібно зайнятися депутатам Верховної Ради, а не там проводити якісь...
Маркіян, ми вернулися. Маркіян, я перепрошую, завершити думку про сухопутку.
Та-та.
Ми повернулися в ефір «Еспресо». Ви під час реклами почали говорити про цей інформаційний розголос навколо Львівської сухопутної академії. Завершить свою думку вже тепер для глядачів «Еспресо».
Ну, ще раз для глядачів «Еспресо» я вважаю, що, знову ж таки, якщо є якісь моменти з булінгом, з приниженням чи з іншими речами, їх однозначно потрібно вирішувати. Друге питання – це за час моєї служби, зокрема в Академії сухопутних військ, чи пересікання тут із викладачами і курсантами на війні, ну, я не чув про подібні проблеми. Якщо це є якась там, скажімо, побутова чи точковий конфлікт, його однозначно треба вирішувати. Для мене дивно, як для колишнього депутата Верховної Ради, що курсанти звертаються там не до безпосереднього керівництва, там не керівництва сухопутних військ, там, до Генерального штабу, Міністерства оборони, звертаються, власне, до депутатів Верховної Ради, і депутати Верховної Ради кидають всю роботу в Верховній Раді і летять до Львова вирішувати якісь конфліктні ситуації між викладачом і курсантом академії. Ну, для мене це просто смішно, якесь таке політичне замовлення.
Угу. Була інформація про те, що і їжу вони перевіряли. Ну, тобто, зрештою, будемо дивитися і стежити за результатами цієї слідчої комісії. Очевидно, вони її оприлюднять, напишуть, які у них висновки. Раніше, зрештою, ми там не чули якихось претензій до харчування і взагалі життя курсантів в Академії сухопутних військ. Будемо стежити за цією темою, вона важлива. Маркіян ще з нами є.
Та я буквально би хотів договорити свою тезу про депутатів Верховної Ради, тому що ми дуже багато там дебатуємо, обговорюємо політичне життя в нашій країні і що від чого залежить. Я би хотів сказати, що у нас дуже багато що залежить від депутатів Верховної Ради. І допоки депутати Верховної Ради не будуть безпосередньо виконувати ці обов'язки, які на них покладені, вчасно, якісно, і не будуть думати про свої політичні рейтинги, а будуть приймати ті рішення і ті закони, які є необхідні країні в стані війни. Не можна оголошувати, що у нас буде посилена мобілізація, що ми її будемо покращувати в листопаді і 4 місяці товкти воду в ступі. За цей час Вже купа подій змінилося. Там це, ну, 4 тисячі правок. Ну, от я хочу просто, от в студії сидять військові. От може хтось пояснити або дати відповідь взагалі. От кожен з вас знає, яка ситуація на фронті. Є багато речей, про які не можна говорити. Всі розуміють військові, наскільки критично необхідна мобілізація, наскільки критично потрібно приймати ці законопроекти, які, власне, впливають зараз на нашу обороноздатність. Яких 4 тисячі правок? От півтора місяці Верховна Рада розглядає 4 тисячі правок. От сьогодні депутат Верховної Ради з «Голосу», Роман, прізвище, зараз згадаю, от він порахував, що за березень місяць Верховна Рада збиралася аж 8,5 годин. Березень. Тобто були більш нагальніші справи.
Роман Лозинський, якщо не помиляюся.
Лозинський, так.
Так.
Так. І в нас якась дивна ситуація виходить, коли військові працюють 24/7, без вихідних, без суботи, без неділі, дуже багато підрозділів без ротацій, місячних, а то й річних ротацій. А тут в нас якби люди, від яких залежить, ну, займаються от просто чим вони хочуть, що, на їхню думку, принесе для них більше користі, а не це, що потрібно державі. Ну, дуже сумно, тому що просто, ну, якби це вони тільки несли просто відповідальність за ці речі і наслідки, які можуть статися, це би була одна справа. А так, ну, ми заручниками ситуації, ми в одному човні, і від їхніх дій залежить наше успішне майбутнє, життя наших дітей, нас і нашої країни.